Ходою солідарності проти насилля відсвяткували сьогодні 8 березня в Харкові. Учасниці акції вимагали створити в місті притулок для жінок, що зазнали насилля чи то фізичного, чи то психологічного, або ж економічного. Втім, знайшлися і супротивники такого мітингу. Кілька молодиків вийшли з протестом на жіночий протест. Чи довелося їх розбороняти, бачила Марія Малевська.
Ще донедавна це була площа Роза Люксембург, тепер площа Павлівська. Саме звідси стартує хода солідарності.
Меня много спрашивали, как можно альтернативно отмечать 8 марта, вот и так тоже.
Мы действительно очень много замалчиваем. Если нас не бьют по морде даже в семье или там нам дают право работать, это еще не значит, что нет насилия. Очень многие женщины сталкиваются с трудовым насилием, когда им платят меньшую зарплату, чем мужчинам.
И это психологическое насилие. Каждая женщина сталкивалась с ним. Это угрозы, оскорбления. Поэтому я здесь не только для того, чтобы выразить солидарность, но и свою позицию.
Кто должен вас сегодня услышать?
Услышать должно общество, другие женщины, мужчины и власти должны тоже услышать.
Не встигли учасники ходи вирушити, як навпроти з'явилися їхні опоненти.
Свобода – це диктат! Даешь патриархат! Место женщины на кухне! Мы вышли против вот этого всего. В АТО должны идти все. И мы в АТО должны идти. Но мы не можем, потому что мы боремся с женщинами.
Почему у вас носы клоунские?
Это не клоунские носы. Мы считаем, что у нас есть конституционное право выражать свое несогласие с тем, что вот это вот происходит на улицах. Это видят наши дети, будущее.
Насилию над женщинами оправданий нет. Мое тело, мое дело! Нас не треба захищати! На нас не треба нападати!
Маршрут ходи не тривалий, повз мерію до Майдану Конституції, до пам'ятнику богині Ніці. Протягом усього маршруту учасників ходи супроводжують правоохоронці. Навіщо вам біта?
Це прапор.
Це прапор. Ви нікого бити не збираєтеся, ви просто охороняєте дівчат сьогодні.
Ні. Да. Я прийшов сюди виразити свою солідарність. Вони підвергаються домашньому насиллю зі сторони чоловіків, знаходять виправдання для домашнього насилля зі сторони чоловіків.
А чоловіки не потрапляють під насилля зараз?
Ні. Зараз ми просто прийшли виразити солідарність з жінками. Зараз ми не збираємося спеціально ні на кого нападати. Але якщо нападуть на нас, ми маємо захищатися.
Молодцы, что не молчите. Молодцы ребята, что не стоят, и я поддерживаю молодежь.
Традиція не даність, наш вибір солідарність. Будем заканчивать акцию и расходиться. Подходить нужно аккуратно, потому что на той стороне есть люди, которым не нравится, что мы поднимаем тему насилия над женщинами, и они могут проявить какое-то насилие.
Розходяться учасники ходи солідарності тихенько невеличкими групами, хто у підземку, хто на маршрутки, бо помітили поряд молодиків у масках. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ.